Малята, давайте разом зі мною вивчимо листопадові чи Повторюйте ає, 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 листя з дерев опадає. Давайте ще раз. Ає, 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 листя з дерев опадає. Ає, ає, ає листопад зимі. Двері відчиняє. Ає, ає, ає. Листопад зимів двері відчиняє. Ати ати, ати. Готуються звірята зимувати. Ати ати ати. Готуються звірята зимувати. Ати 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 Земля буде відпочивати. Ати, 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 земля буде відпочивати. Молодці.